Вітаю всіх, хто завітав на наш канал. Сьогодні, в переддень Різдва, готуємо і, крім пісних страв на святвечір, і страви до різдвяного столу. Звичайно, вони відрізняються від наших повсякденних страв. На щодень таку страву не приготуєш, особливо тим, хто є пенсіонером в Україні. А от до різдвяного столу, звичайно, щось готуємо краще. І сьогодні приготуємо салат із ананасами і з пекінською капустою. В першу чергу накришуємо пекінську капусту. Забула сказати про складові до цього салату, а це чотириста грамів пекінської капусти, банка ананасів, чотириста грамів вареної колбаси, можна взяти куряче філе, банка кукурузи і чотири яйця. І, звичайно, сіль, перець, майонез. Нарізаю колбасу кубиками. Чи можна нарізати хто як хоче. Звичайно ж, це не, не обов'язково різати кубиком. Як хто вміє, так собі і нарізає ковбасу до цього смачного святкового салату. Ананаси в мене кільцями, і написано, що вага їх, чистих ананасів, триста сорок грамів. Ріжемо і також добавлю в загальну миску. Порізані ананаси також відправляю в загальну миску. Туди ж відправляю банку кукурузи вареної. Кукуруза в мене тут, напевно, чотириста грамів, чи десь не бачу навіть, де тут написано. Ну, взагалі банка кукурузи. Ось така банка кукурузи. Відправляю сюди її. Рідину, звичайно, злила. Може, там десь трошки лишилось, то це не отрава. І буду різати яйця. Яйця ріжу з допомогою решітки. Яйця також відправляємо в загальну миску. Сіль, перець за смаком. Ось такий гарний вигляд. Майонезом не заправляю, заправлю невеличку порцію. Для проби заправила майонезом, салат справді смачний, а решту буду заправляти завтра. Бажаю всім щасливого Різдва, головне миру всім і здоров'я. Смачного і з прийдешнім.